Вітаю усіх на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні до нас з вами завітає в гості дуже цікавий персонаж. Тож давайте подивимось, хто це?
Подивіться, хто завітав до нас у гості. Так, це Незнайко. І Незнайко приніс нам загадки і хоче, щоб ми з вами їх відгадали. Отже, слухайте уважно. Перша загадка. Котилося котильце, котильце барильце, то вище й вище, то нижче й нижче, закидало у віконце золотаве волоконце. Так, дітки, це сонечко. А що ж таке сонце? Правильно, сонце – це зірка. А якою формою сонце? Хто мені скаже? Правильно, сонце кругле. Скажіть, будь ласка, кому сонце дарує свої промені? Так, сонечко дарує свої промені людям. А коли ми бачимо сонячне світло? Так, ми його бачимо удень. А де ж знаходиться сонце? Молодці, дітки, воно знаходиться далеко від землі. Давайте ми з вами відгадаємо ще одну загадку. Слухайте уважно. Розстелений кожушок, а на нім посіяний горошок. Що ж це, діти? Так, це небо та зорі. А на що ж схожі зорі? Правильно, вони схожі на далекі-далекі ліхтарики, на крапочки, що горять, на іскорки. Зараз на дворі світло і сяє сонечко на небі. А згадайте, коли вчора ввечері ви гуляли з батьками, чи таким було небо? А яким воно було? Молодці, дітки, воно було синім, таким темним. Чому? Правильно, тому що сонечко заховалось за обрій. А давайте ми з вами відгадаємо ще одну загадку. Приготувались? У баби над хатиною висить хліба скибина. Собаки гавкають, не можуть дістати. Що ж це? Так, дітки, це місяць. А на що схожий місяць? Правильно, на частину апельсина, на серпик. Але місяць не завжди такий. Він буває також і зовсім круглий, як тарілка. Це тому, що нам не завжди його видно повністю. Спочатку місяць зовсім маленький, мов тонесенький серпик. Але минає час, і місяць круглішає, зростає і врешті-решт стає зовсім круглим.
Тихий вечір, тихий, красний, над горою місяць ясний, паси зірки, звертає на трембіті виграває. Гой, зірки, гой, гой, трембіточка срібна моя, трембіточка срібна моя, гой, зірки, гой, гой. Ходить місяць аж до ранку, вийшла зоря на полянку. Ой, місяцю, місяченьку, заганяй зірки помаленьку. Дітки, скажіть, будь ласка, яким був вечір? Так, вечір був тихим, красним. Дітки, скажіть, будь ласка, а де ж з'явився місяць? Правильно, місяць з'явився над горою. А хто був уважним і запам'ятав, кого ж він пас? Молодці, він пас зірочки. Скажіть, будь ласка, а доки місяць пасе зірочки? Правильно, доки не з'явиться зоря. А Незнайко пропонує нам відгадати ще одну загадку. Слухайте уважно. Океани й континенти, гори, ліси, міста й поля. Це, малюк, твоя планета. Називається Земля. Правильно, це Земля. А як ви здогадались, що це Земля? Так, бо тільки на землі є океани, гори, ліси, міста й поля. Земля – це наш будинок у всесвіті. А ми – мешканці цього дому. Хто ми з вами? Молодці, землянини! Послухайте віршик. Наша планета Земля щедра вона і багата, гори, ліси і поля, наша домівка малята. Сонечко рано мене, є день промінцями засвітить. Все, що навколо твоє, слід берегти і любити. А зараз Незнайко пропонує пограти в гру і розказати про небесні тіла, які вони. Отже, давайте почнемо. Скажіть, будь ласка, сонечко яке? Так, сонечко гаряче, ласкаве, велике, кругле. А місяць який? Так, він гарний, яскравий, нічний, круглолиций. Скажіть, а зорі вони які? Так, вони яскраві, нічні, загадкові, космічні. Так? А тепер пропоную скласти космічні речення. Місяць один, а зірок багато. Місяць схожий на скибку апельсина, а зоря на іскорки.
Місяць білий, а сонце жовте, правильно. Місяць з'являється вночі, а сонечко вдень. Молодці, дітки! А зараз наостанок пропоную промовити чистомовки. Чу, чу, чу. На ракеті я лечу. Са, са, са. У космосі така краса. Се, се, се. Радість сонечко несе. Ас, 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 гарна зірочка у нас. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення!